16 листопада – День радіо, телебачення та зв'язку. Керівники прес-служб двох найбільш впливових у Чернівцях партій аналізували свою роботу в програмі «Суть речей». На черговій сесії облради затвердили комплексну програму по забезпеченню житлом дітей-сиріт. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події останнього робочого дня п'ятниці 16 листопада. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На черговій сесії облради обранці вирішили надіслати письмове звернення до голови Державної податкової служби України Олександра Клименка. Підтримали проект рішення, розроблений міліцією, та затвердили комплексну програму по забезпеченню житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Також на засіданні голова Чернівецької адміністрації отримав у подарунок гарбуз.
13-та сесія обласної ради розпочиналась з позитивної ноти. На адресу депутатів, які пройшли до парламенту, прозвучали привітання.
З особливою приємністю вітаємо наших земляків, новообраних депутатів Верховної Ради України з нагоди здобуття мандату народної довіри. Відрадно, що серед новообраних парламентарів є троє наших з вами колег, депутатів обласної ради шостого скликання.
Потім кожен, хто мав бажання, міг висловитися. Керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Чернівецькій обласній раді Назар Горук починав з подяки, а завершив подарунком.
Від імені буковинців ми хочемо партії влади, яка обіцяє покращення життя нам вже 3 роки майже, ми хочемо їм преподнести цей гарбуз.
Згодом в порядку денному постало питання, чи надсилати голові податкової адміністрації України Олександру Клименку письмове звернення, в якому йде мова про необхідність звільнення Миколи Козловського з посади керівника ДПА. Більшість депутатів проголосували «за».
Робота обласного податкового органу носить безсистемний характер. Намагання його керівника будь-якою ціною виконати планові завдання обмежують в основному тиском на добросовісних платників податків, їх залякування та примушування сплачувати податки авансом, тобто в рахунок майбутніх платежів.
Підтримали депутати також і проект рішення, розроблений міліцією. Його метою, зокрема, є зниження рівня злочинності, зменшення кількості посадових зловживань та поліпшення кадрового потенціалу правоохоронних органів. Розглянула сесія обласної ради і соціальну програму забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Це проект рішення депутати підтримали майже одноголосно.
Ми отримали таке підтвердження того, що доля дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, Не байдужа і державі, не байдужа депутатам, не байдужа громаді.
Даною програмою передбачено будівництво або ремонт житла для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На реалізацію цієї програми передбачено 9 мільйонів гривень. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Результати будь-яких виборів значно залежать від роботи прес-служб політичних партій, але прес-секретарі не всесильні. В програмі «Суть речей» на станція 103,2 FM гості Оксани Денисюк обговорювали інформаційно-піарну складову минулих виборів. Керівники прес-служб двох найбільш впливових у Чернівцях політичних партій – Об'єднаної опозиції «Батьківщина» та партії регіонів – намагалися проаналізувати свою роботу.
Ми є, ну, навіть ланцюжок між виконавцями, там, замовниками, керівниками, виконуємо певну свою роботу. Все йшло через оповіщення, все, так? Все йшло через прес-службу.
Інформацію про роботу політичних партій, їхні програми, погляди на суспільні проблеми та їх вирішення до населення доносили саме прес-служби через засоби масової інформації.
Можете залишити своє запитання, ми обов'язково його зачитаємо у прямому ефірі. І також
Тому під час передвиборчої кампанії роботи у прес-секретарів було чимало. До того ж вони розуміли, що від їхньої праці таки залежить кінцевий результат.
В цивілізованих країнах він таки залежить. На жаль, у нас, попри, ну, я вважаю, дуже ефективну інформаційну роботу нашої прес-служби, результат залежить від використання адмінресурсу нашими опонентами.
Звичайно, прес-службам доводилося не лише організовувати інформаційні приводи для ЗМІ, але й реагувати на дії та висловлювання своїх опонентів.
Варто помітити ще однієї сторони вашої роботи.
Ось тут не обходилося і без проблем.
Ми завжди говорили про те, що політика політикою, але потрібно залишатися людьми. На жаль, на цих виборах дуже багато людей переступили через ці принципи.
Труднощі виникали також із розумінням необхідності проведення тієї чи іншої роботи, зізнаються прес-секретарі. Тут працювалося легше ідейним трудівникам, хоча все вдалося і не членам партії, які сумлінно виконували свої обов'язки.
Донесення своєї політичної сили, так і ваших опонентів.
Ну, можна дійсно працювати в партії, в конкретній політичній силі, але, ну, абсолютно, ну, а не сповідувати, да.
Але не сповідувати.
Не бути, наприклад, не бути там, я не знаю, прихильником тієї чи іншої політичної сили.
Чи не буде від цього?
Зрештою, ці вибори були складними для всіх прес-служб. Їхні керівники погоджуються, що передвиборча кампанія була брудною, з використанням
Як реагували, тобто чи було таке, що не було
Згодом вони отримували передоплатою кошти наших народних депутатів.
адмінресурсу та джинси. Про всі ці порушення можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
хороша, так? Цих новин, тобто для споживача безпосередньо.
Людмила Григорчук, Ярослав Лавицький. Час новин Чернівці.
Тому ми об'єднана опозиція.
Вже традиційно 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Вперше його почали святкувати в 1994 році. Своїм професійним днем його вважають понад 12 мільйонів українців. Як воно працювати в такій нелегкій сфері, піднімати людям настрій та щодня дивувати бадьорістю, нашим журналістам розповіли працівники радіостанції.
Радіостанція 103,2 FM радує слухачів з 2005 року. Розважальні та аналітичні програми, популярна і сучасна музика, актуальні новини і цікаві конкурси. Вже 7 років радійники не втомлюються дивувати свого слухача. Щоранку о 7:00 чернівчан заряджають позитивом ведучі ранкового шоу «Фреш» Віталій Коваль та Оля Лайт.
Ну що ж, доброго ранку, Чернівці. 7:00 вже на годинниках. Ми раді вітати вас. Тут з самого ранку будуть з вами прокидатися я, Віталій Коваль, ну і моя колега Оля Лайт.
Прокидаються ведучі о 5:30 ранку. Зізнаються, до такого режиму вже звикли. Найважче ж не розбудити членів сім'ї, збираючись на роботу.
Єдина задача на ранок – це не розбудити дружину. Тому що я встаю набагато раніше, ніж вона на роботу, і тому в нас однокімнатна квартира. Мені треба все на ціпочках зібратися, вдягнутися, ніде нічим не клацнути.
Ліфт зранку у нас не працює, ми працюємо на шостому поверсі. І це вбігаєш, така фізрядка, і в основному починається тоді ранок з варіанту <laughs> «Доброго ранку».
В дуеті Оля та Віталій працюють вже близько року. За цей час, зізнаються, вивчили одне одного достеменно.
Віталіку, як чоловіку, зі мною іноді буває важкувато. Постійно груда косметики, всілякі там дамські штучки. Він вже звик, він вже, напевно, всі стадії мого ранішнього <laughs> марафету вивчив.
Зі свіжими та актуальними новинами слухачів знайомить служба інформації. Курйози трапляються і з ними.
Було таке, що я читаю новини, і в той час хтось заходить у студію, і створився протяг, і в мене з рук просто вилітають папірці, і якщо б нікого не було поруч, то я не знаю, що б я робила.
Звичайно, всі ми люди, інколи хочеться там чихнути, але стараєшся себе стримувати, дочитати новини, а потім можна вже <laughs> чихатись, сміятися і таке інше.
Колектив радіостанція не лише ведучі та діджеї, це і музичні редактори, і оператори ефіру. Вони відповідають за музичне оформлення радіохвилі.
За новинком слідкую постійно. В мої обов'язки також входить моніторинг. Я постійно відслуховую музику, і ту музику, яка була найкраща, я залишаю в базі нашої радіостанції.
Девіз радіостанція «Живіть із задоволенням», і тому його працівники знають рецепт хорошого настрою.
Щоб бути завжди в хорошому настрої, Треба вміти мріяти.
Любити, посміхатися і слухати радіо.
Мислити завжди позитивно, тому що все, що не робиться, все робиться на краще.
Слухати хорошу музику.
Живіть із задоволенням, любіть свою роботу.
Намагатися думати про хороше і позитивні думки відправляти в космос, тому що свято вірю в те, що все те хороше, що ми відправляємо туди, от, нагору, звідти нам матеріально повертається.
Колектив інформаційного агентства АС приєднується до привітань. Зичимо колегам творчого натхнення і успіхів на трудовій ниві. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Вітали працівників радіо, телебачення та зв'язку і в міській раді. Операторів, відеомонтажників, дизайнерів та редакторів новин привітав секретар міської ради Віталій Михайлішин. Порівняно з минулими роками буковинці активніше користуються послугами мобільного зв'язку та інтернету, а своє життя не уявляють без телебачення та радіо. Віталій Михайлішин привітав медійників, вручив їм грамоти та грошові винагороди, а також побажав творчої наснаги, енергії та нових досягнень у роботі. Вони, в свою чергу, пообіцяли і надалі дивувати своїх глядачів та слухачів цікавими та змістовними програмами. 17 листопада – Міжнародний день студента. Це свято має особливе значення для студентів усього світу, адже воно зближує та об'єднує молодих людей. Одних тимчасово, інших назавжди. Крім того, це день студентської солідарності, яка не має меж та кордонів.
День студента є символічним об'єднанням студентів всіх факультетів і всіх навчальних закладів. Традиційно в цей день молодь веселиться на повну, забувши про майбутню сесію, заліки і хвости. Відтак студентам є лише 5 років, і саме тому цей час має запам'ятатися по-особливому. Тож зараз спробуємо з'ясувати, як святкують цей день студенти різних курсів.
Я планую святкувати його з одногрупниками. Хочу з ними побільше познайомитись, дізнатися про них більше, посидіти в якомусь кафе і потім на дискотеку.
Зробимо багато фоток, щоб про цей день запам'ятати. Ну, це перший раз все ж таки.
Я сподіваюся, що просто нас буде більше. Минулого року це був тільки початок навчального року, ніхто нікого не знає, ніхто ще ні з ким не перезнайомився.
Розважаємось, ну якось усіма способами намагаємось провести цей день якнайкраще, щоб запам'ятати його.
Старшокурсники ж роблять акцент на єдності. Кажуть, день студента треба проводити зі своїми.
Враховуючи те, що ми все-таки дійсно четвертий курс і надалі вже всі разом явно не будемо, хотілося б, щоб незалежно від того, де це буде проходити, щоб це було разом.
Зважаючи саме те, що це останній день студента в моєму житті, ми думали з дівчатами ще залишити якусь згадку про себе університету.
Без уваги не залишаються ні клуби, ні дискотеки, ні навіть посиденьки у гуртожитку. Викладачі дражняться, не хочуть називати студентами першокурсників, які ще не здали першу сесію.
Це такий день, який просто неможливо не відзначати. І я знаю, що як і ми, так і Сучасні студенти готуються до цього заздалегідь. Завжди студенти відзначають цей день і завжди намагаються якось особливо його провести.
Незабутні миті самостійності, дружби, мандражу перед іспитами чи заліками, закохування, гуртожитських буднів, компанійських забав назавжди залишають слід у пам'яті всіх, хто носив звання студент. І навіть за декілька років після закінчення вузу успішні статечні дядечки чи просто звичайні люди, які не можуть вилізти з щоденних турбот, із незбагненним блиском в очах віддаються ностальгічним спогадам. А колись я був студентом.
Студентські роки – це таке спокійне, вільне, невимушене якесь, не напрягаюче життя. Немає нікуди спішити, можна проспати одну пару, можна піти раніше, не буде ніяких проблем, якщо просто вчишся.
Це свято асоціюється з молодістю, романтикою і веселощами, тому й спогади залишаються у всіх, і здебільшого хороші. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Таким видався останній робочий день. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Інформаційна служба новин вітає зі святом медійників та зв'язківців, міцного здоров'я, злагоди в родинах та творчого неспокою. Залишайтесь з п'ятим. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. Гарних вихідних вам та добрих помислів. Побачимось!